Всім доброго дня! Хочу поділитися з вами своєю радістю. В мене, мабуть, буде скоро квітнути папая. Я довго чекала на це, сподівалася, що в мене вийде. І ось з'являються цвітоноси, маленькі ще такі, дрібненькі. Але це вже цвітоноси. І, мабуть, це буде жіночі цвітоноси, бо видно тільки одну квіточку, як вона формується. Мої папаї дев'ять місяців десь, ще немає року. Посадила я її з насіння навесні, у травні місяці прошлого року. І ось що в мене вийшло. Дуже е, тяжко перезимувати в Україні і людям, і квітам, і рослинам, які вдома. Але в мене, так міркую, що вийшло. Рослини вдячні. Папаї треба, треба е, давати багато вологи, світла і тепла. Хто хоче вирощувати папаю, майте це на увазі. Треба досвідчувати. Вона потребує десь дванадцять часів, щоб було світло. Не обов'язково, щоб це було сонце, але щоб було багато світла. Підписуйтесь на мій канал. Буду рада всіх бачити. Ставте лайки, якщо сподобалось відео. Буду ділитися ще своїми новинками, які в мене є. Всім мира і злагоди!